Boys and Girls! Привіт, хлопчики та дівчатка! Це англійська для малят English for kids. Повторимо сьогодні назви частин обличчя Face Обличчя. Міккі та його друзі тобі в цьому допоможуть. Вперед! Let's go! Mickey Mouse woke up, looked outside. Snowflakes dancing, falling white. Put on boots and a scarf just right. Hot dog! He said, let's play tonight! Що мавпи та люди дуже схожі? Це правда? Так, Буце, вчені вважають, що мавпи і люди близькі родичі. Порівняймо, наскільки ми схожі. Май фейс? Моє обличчя? Буц фейс. Обличчя Буце. Eyes, my eyes. Boots eyes. My nose, minis. Boots nose. My mouth, mirror. My mouth. Boots mouth. My ears, мои ухо. Ears, ухо. Boots, ears. Eyes, nose, mouth, ears. Please repeat. Что дела? Repeat and touch. Повтори и доторкнися. Touch your nose. Eyes. Touch your eyes. Mouth. Touch your mouth. Yes. Good job. Хороша работа. Гарний, тому що люди зліпили мене дуже схожим на себе. My face. Моє обличчя. My face. My eyes? Мої очі? My eyes. My nose. Yes, it's my nose! My nose! рот. А чого мене немає? Хто уважний? Здогадалися? Так, а ханоєс? No Ушок не маю я. Ти просто молодець. friends. Дякую, друзі. Thank you, Mickey. Дякую, Микі. Хороша робота. Good job! До побачення. Goodbye. See you next week. Зустрінемось наступного тижня.